Україна переслідує кілька цілей дронової кампанії на території Російської Федерації. Одна з них – вивести терористичну владу Р Ф із зони комфорту. Але це не найголовніше. Що це за цілі і до яких змін на фронті призводять, дивіться далі. Нова масована кампанія ударів дронами камікадзе по території Росії має три головні цілі. Про них очільник ГУР Кирило Буданов розповів виданню The Economist. Одне з завдань – виснажити російську систему протиповітряної оборони.
Росіяни хизуються, що виявляється, що у них ем, цих ракет для систем протиповітряної оборони просто какое-то гуталіна, да? У нас того гуталіна просто завались, да? От, що у нас там завались, ми стільки робимо, що просто там більше, ніж всі країни Європи разом узяті. Окей, там три-п'ять збивається, один долітає. Ну, враховуючи, що вартість їх набагато менша, ніж російських шахедів, то, в принципі, ну, велика додана вартість.
Виведення з ладу військового транспорту і бомбардувальників – друга ціль дронової кампанії, та пошкодження військових виробничих об'єктів, як то завод з виробництва ракетного палива в Тверській області, розташований на північ від Москви, куди нещодавно прилетіло. Військовий експерт Defense Express Іван Киричевський в інтерв'ю нашому каналу виокремив ще один аспект впливу дронової кампанії. Завод «Кремній Л» в Брянську мав стати ледь не флагманом виробництва російської електроніки, яка потрібна для ракет. Після кількох підтверджених ударів по ньому ворог помітно змінив тактику.
І на цьому фоні, можливо, якось так не просто співпадінням виглядає так, що росіяни для ударів по території України чомусь почали більше покладатися на дрони камікадзе, аніж на далекобійні ракети, ну, повітряного чи морського базування, на які явно треба більше електроніки. Ну, щось в них, коротше, трапилось так. Кінетичний вплив на ланцюжки виробництва російського озброєння.
Психологічний вплив на населення – лише наслідок, зазначив голова ГУР Кирило Буданов. При цьому він вказав, що вторинна мета атак дронами саме психологічна, викликає занепокоєння серед населення і порушує нормальні економічні процеси всередині Росії. Закриття великих аеропортів в Санкт-Петербурзі і Москві стало майже повсякденним явищем.
Вони, вони нервуються, вони починають з'їжджати з насиджених цих місць, якщо це ми говоримо за Москва-Сіті, да, офіси пустіють, Москва, московська біржа, вона починає там, ну, не так котируватися, там, ну, не такі торги робити, не такі виторги, падає активність. Тобто це все впливає на, ну, це, це все великий-великий задум однієї великої перемоги.
Дрони камікадзе летять на Росію, а західні ракети дальністю двісті п'ятдесят п'ять кілометрів на об'єкти окупантів на тимчасово окупованих територіях України. Ракети «Шторм Шедоу» і «Скальп» дають наочний ефект для ураження, наприклад, російської логістики. Як наслідок, кількість обстрілів по лінії фронту значно знизилася.
Можемо порівняти. На початок серпня росіяни могли собі дозволяти відстріляти сімдесят тисяч снарядів на добу по всій лінії фронту. Ну, тепер глава держави каже, що тепер станом на зараз сорок тисяч пострілів на добу з обох ліній фронту. Тобто росіян кілька разів упало на стріли. З іншої сторони, ми ж не знаємо, яка кількість ракет долітає до цілі. Ну, можливо, щось росіяни збивають.
Не менш важливі для України і удари по інфраструктурі, яка забезпечує ремонт військової техніки, каже Іван Ступак. Зосереджені такі об'єкти на європейській території Росії.
Це можуть бути ремонтні бази, да, там якісь там плюс-мінус там цивільні, але на них ремонтуються танки, наприклад. Таке ж може бути? Може бути. На нас можуть цікавити також місця, такі як конструкторське бюро. Тобто К Б, начебто цивільний об'єкт, але він, наприклад, виготовляє е, проектну документацію для якихось комплексів протиповітряної оборони. А також будь-які об'єкти великі, масштабні, знищення яких е, повпливає серйозно на здатність Російської Федерації генерувати кеш, е, продавати якісь свої товари, заробляти долари, витрачати їх на військово-промисловий комплекс.
І якщо Україна раніше не визнавала свою причетність до ударів дронами по території Росії, то після кількох публікацій в іноземних ЗМІ з посиланням на західні розвідки та очевидність фактів, Кирило Буданов відкрито розкрив цілі літньої дронової кампанії. Російська ж пропаганда, навпаки, намагається приховати факти ураження безпілотниками своїх об'єктів. Саме тому про удари по стратегічній авіації Р Ф, які відбулися ще в грудні минулого року, стало відомо тільки зараз.
І то лише тому, що там російські силові структури відкрили відповідні кримінальні провадження і виклали це все в публічний простір. Тому, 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 ну, але з третьої сторони Буданов все рівно там, ок, він визнав, що ми б'ємо дронами камікадзе по території Р Ф, але ж не став розкривати, що це саме, саме за вироби, які вони мають характеристики і тому подібне.
Удари дронами камікадзе по території Р Ф хоч поки що й не викликають масових антивоєнних настроїв та протестів всередині країни-агресора, але Україна навряд чи припинить цю кампанію. В Росії ще безліч об'єктів, які становлять загрозу безпеці українців.
Наприклад, на Усть-Луга, нафтопереробний комплекс поблизу з Естонією, да, там Балтійське море, знищення його і російська, російська здатність генерувати готівку під час торгівлі своїм нафтопродуктом, вона буде падати в рази. Аеродроми. Ну, звісно, це аеродроми, де базуються оці ось кляті літаки, які запускають по нам ці крилаті ракети. І от дуже, звичайно, хотілося б дотягнутися до місця, де виготовляються російські безпілотники, да, оці шахеди і ланцети. Ну, поки що, видно, не на часі.
Кількість дронів у Збройних силах України на сьогодні щомісяця зростає як мінімум вдвічі. Рахунок безпілотників різних категорій йде на сотні тисяч. Ставте лайк цьому відео, коментуйте та підписуйтеся на канал Новини Донбасу, щоби не пропустити важливе.